Сьогодні з нашим партнером Еверест ми проведемо спільний захід чайної церемонії, де гості дізнаються про чайочок такий як шупуер та дахунпао, їхню історію, виникнення, їхню дію на наш організм, а також різні цікавинки про чай. Мене звати Іванка, я чайний майстер магазину «Пан Гурман». І сьогодні разом з вами ми будемо дегустувати пуерчик дві тисячі десятого року в сім років ферментації і дахунпао дві тисячі п'ятнадцятого року. Пролив робиться для того, щоб змити чайну олію і сліди ферментації, так як чайочок під час пресування виділяє велику кількість чайної олії, і вона нам буде забивати смакові рецептори. То для цього ми використовуємо технічний пролив, тобто ми, ми цей пролив не смакуємо, а просто зливаємо. Після чого буде происходити сама чайна церемонія. У кожного з вас буде своє п'яло, і, відповідно, ви будете смакувати. Якщо ви, е, дощечка, на якій це все стоїть, це називається чабань. В обох чайниках я наразі заварюю один і той же чай, того я можу просто передати один чайник для ознайомлення, як е, беремо так і з полотенничком, для ознайомлення його аромату. Відкриваємо кришечку і нюхаємо. Тобто, наскільки після прогрівання змінюється аромат. Пуерчик – це сам по собі чайочок стовідсотково ферментований, і е, він походить з провінції Юнань. Чайочок, зроблений за технологією пуера, в інших провінціях не має права називатися пуером. І я думаю, коли ми скуштуємо е, два різних чайочка, то ви е, також відчуєте оце порівняння. Тобто один нас буде так розслабляти, а інший буде більше бадьорити і так е, допомагає концентрації. І, відповідно, вони і по-різному відкриваються.
Сьогодні ми присутні на чайній церемонії, і е, скільки п'ємо чай, я вражена, що можна, якщо є гарні чаї, то можна їх запарювати кілька разів, і вони будуть мати інші смаки. Я дуже щаслива, що я попала на таку чайну церемонію, щоб зрозуміти, як правильно заварювати чай.
Смакували чай, і наскільки я вражена цією церемонією. Я дуже вдячна всім, хто створив таке чудо, за такий неперевершений вечір.
Приємно здивована, що запарювати чай можна сім-вісім разів, І смак відкривається щоразу, приємний, смачний, ароматний. Дякую гостям, дякую всім, хто запросив мене сьогодні. Буду приходити на такі чайні церемонії.
Щойно завершила чайну церемонію. Хочу поділитися своїми враженнями. Була класна компанія, ми дуже весело провели час, е, поділилися різними знаннями. Е, В нас був обмін, люди розповідали про свої враження, про свої поїздки, свої чайні історії. Запрошую вас до нас приєднатися, познайомитися з чайною культурою, з кавою, а також до нас на чайні церемонії.